Сам розпочинав і добився вперше, до речі, в історії України обміном розвідданими з Сполученими Штатами Америки. Це давалося непросто. Два директори ЦРУ, аж до віце-президента прийшлося тоді мене дійти. І з 2014 року такий обмін даними, розвідданими існує і функціонував. Що зараз? Зараз сенатори-республіканці підтримують і мене, і наше співробітництво, і звертаються до президента Трампа відновити призупинений обмін розвідданими з Україною. Чому це так важливо? Тому що зберегти життя наших захисників для ЗСУ, для відбиття агресії Росії – це дуже і дуже важливо. І ми сьогодні вдячні і підтримуємо звернення сенатора Тілліса, сенаторку, до речі, яка очолює комітет асигнувань Сенату, пані Колінс, також вона звернулася з тим, щоб негайно відновити обмін даними з Україною. Обмін даними, які потрібні для ЗСУ і які є в розпорядженні спецслужб США.